Пам'яті загиблим захисникам присвячується. У невеличкому селі, що на Поділлі, росло хлоп'я і біга по траві. Матусю тішило, мов пташеня на гіллі. Все гралося, співало ще пісні. Пройшли роки, і вже юнак красивий ступає на шкільний поріг. Закінчив школу, вже студент трудливий, і не одного в спорті переміг. Зустрів дівчину, швидко закохався. З роками двійко вироста синів. І наш герой все працював, старався, він для матусі і для сім'ї. В цей день біди ніщо не віщувало, лиш продзвенів дзвінок. Війна. В матусі ніби серце обірвалось, і покотилась по щоці сльоза. Матусю, рідна, йду я захищати свій рідний край, домівку і сім'ю. Я буду вас усіх оберігати, лиш глянув, швидко рушив на війну. Йшли дні, години, місяці, хвилини, росли синочки, біга по траві. Чекали вісточку усі щоднини, батьки, кохана, діточки малі. Страшний дзвінок. Пробачте, він загинув. І чутно лиш страшенний крик, то в материнське серце біль поринув. Кричала то її душа. Не плачте, мамо, я оберігав країну, наш сад, поля і небо голубе. Я бив рашистське військо до загину, але так сталося, не вберіг себе. Тепер оберігатиму вас з неба, як Зевс метну я стріли ворогів. А ви не плачте, прошу вас, не треба. Лиш прошу, бережіть моїх синів. Настане день і згине та навала, яка прийшла на землю цю святу. Цілую вас і щиро всіх люблю. Ваш син. Прокинулась. В вікно світило сонце. З портрету глянули ті очі чарівні. Немає, вбили. Глянула в віконце. О, Господи, кажу я ні війні.